Минулої неділі в селі Гаврилівка Надвірнянського району відбувся схід селян, у якому взяв участь голова Надвірнянської районної державної адміністрації Юрій Касьянчук, а також представники відділів Надвірнянської РДА та районні засоби масової інформації. Схід мешканців Гаврилівки відбувався в актовому залі Гаврилівської загальноосвітньої школи. У заході взяли участь представники громади села та представники районної влади. Спілкуючись з мешканцями села, голову Надвірнянської РДА Юрія Касьянчука вразила доброзичливість мешканців Гаврилівки.
Що мене вразило перше? Вразило те, що я з позитиву почну, що у вас гарна, добра аура в селі. І у вас село, не дивлячись сьогодні на похмуру погоду, село саме по собі веселе. Добродушні люди, по крайній мірі, з тими, з якими я вже сьогодні встиг поспілкуватися, також від людей йде тепло. А це свідчить про те, що все-таки село живе, село хоче розвиватися, є у вас велика кількість населення, доста велика, і чисто по демографічній ситуації, то вже за минулий рік у вас є приріст населення, це говорить про те, що процес відтворення він існує, тому що народилося людей більше, чим померло. А це вже дуже позитивно, це вже дуже радісно, але поряд з тим радісного і не так багато самі знаєте. Перше, я їхав, спеціально взяв свою машину недержавну, щоб машина, і я разом з нею відчули, мені так легше буде розмовляти з дорожниками, щоб вони прониклися.
На зібранні сільський голова Роман Даців розповів про свою діяльність на посаді та спільні з громадою досягнення. Також не залишив без уваги проблемні питання села, а їх чимало. Це і вуличне освітлення, незадовільне дорожнє покриття, вирубка лісів, ліквідація стихійних сміттєзвалищ та ряд інших болючих тем життя. Зокрема, сільський голова акцентував свою увагу на стані дорожнього покриття в населеному пункті.
На цей рік нам дали 41 тисячу гривень. Це 27 300 на капітальний ремонт і 12 800. Але з капітального ремонту далі заберуть гроші, бо ми були в обласній раді і нам вже сказали, цей Роман Брониславович, експерт, сказав, що вже було 350 ми платили гривень за експертизу кошторису, а тепер вже сказав 1300.
І той, що кошторис зробить, ну, ще з цих грошей відрахуються. Ну, але будемо далі, на сесії ми вирішимо. Я думаю, що треба докінчити Прикарпатську, бо ми грубим щебнем засипали, тепер або дрібну щебенку, або мучку, і би було таке так, як похоже на асфальт. Або ми думаємо, що може дамо дрібну щебенку, а потім будемо брати, як будуть ще субвенції, на асфальт.
Голова Надвірнянської РДА Юрій Касіянчук запевнив громаду села у своїй підтримці в усіх починаннях, а також особливо у питанні щодо завершення спорудження басейну в загальній освітній школі.
Я зразу вам кажу, обіцяю, що я чи тут я буду на цій посаді, чи на іншій десь роботі я буду допомагати, щоб ваш басейн був введений в дію, тому що зроблено дуже багато роботи і залишити його просто так на руйнування, це був би у нас злочин перед тими діточками.
Однією з гострих проблем є вирішення питання впорядкування автоперевезень. З цього приводу висловився голова Надвірнянської РДА Юрій Касіянчук.
Я вам обіцяю, що порядок у перевезеннях пасажирів буде наведений належним чином. Я піднімав це питання і говорив роботодавцям, які є власниками транспортних засобів і здійснюють перевезення, наймають на роботу водіїв, як найманих працівників. І я їм говорив ще за іншу сторону, крім цих всіх. Я їм говорив за культуру поведінки самих водіїв. Починаючи від музики, яку вони крутять у бусах, на яку купить диск чи касету, хай класичну краще музика грає, чим хай грає російська, хай грає англійська, але хай грає, бо то йдуть такі, ну, блатні пісні. А діти маленькі ходять в неї в губках. І вдома аналог є. А крім того, що матюкаються, крім того, що ведуть себе безкультурно, крім того, що не звертають уваги на пасажирів, а мета одна. Гонки влаштовують, не дивлячись на наші дороги. Гонки влаштовують один перед одним, ну не може бус транспортний їхати. Я їду на машині 120 кілометрів і мене обганяє бус по трасі з людьми гружений на такій же швидкості. Ну, хоч би що. Я вам обіцяю, що в цьому питанні порядок буде наведений. Що ви кажете? Коли? Коли буде наведений? Найближчим часом. Найближчим часом.
Також мешканці Гаврилівки висловили свою стурбованість щодо вирубки лісу в околицях села та законність таких дій зі сторони підприємців. З цього приводу голова Надвірнянської РДА Юрій Касьянчук запевнив, що візьме це питання під свій контроль. Але в селі є багато і позитивного. Власне, одним з таких яскравих прикладів є спорудження нової церкви, яку громада будує і надіється на допомогу влади та меценатів. Парох села Гаврилівка, отець Роман Григораш, розповідаючи про будівництво храму, наголосив, що діючій церкві вже 150 років і потреба в будівництві нової є нагальною.
В Гаврилівці діє одна дерев'яна церква. У 2012 році їй виповнилося 150 років, то було святкування, було такий невеликий ювілей, коли до нас приїхав з благословення Коломийсько-Чернівецького єпископа нашого Кир Миколая Сімкайла, митрополит Володимир Війтишин освятив хрести. І, відповідно, це на нову церкву освятив хрести. Відповідно, будівництво ведеться з 2006 року. На даний момент вже є стіни і центральний купол стоїть з хрестом. 1 вересня 2012 року був поставлений основний верхній хрест. Натомість ще потрібно накрити храм, це по боках, крім центральної частини, по боках, і так само ще 4 куполи мають бути. Переважно робота ведеться силами громади села, ну і десь якісь кошти стараємося залучати, хоча на даний момент це є дуже важко. Десь на певному етапі нам поміг депутат Верховної Ради, це Юрій Дерев'янко, який вставив вікна, який профінансував, будемо казати, вікна підкупольні, і були ці вікна вставлені, за що ми йому дуже щиро дякуємо. Ну і плануємо в цьому 2013 році заливати верхню частину церкви, будемо казати, що буде в наших силах, і будемо цей рік плануємо зробити. Значить, залиття це йде залізобетонні роботи, будемо казати, і тоді накриття бляхою.
Схід селян Гаврилівки всіх утвердив у думці і переконанні, що робота влади та громади дасть тільки тоді результат, коли буде взаємодія, спільне розуміння і бажання розв'язати наявні проблеми. На думку голови Надвірнянської РДА Юрія Касьянчука, які б не були проблеми, руки не слід опускати, а разом спільними зусиллями вирішувати їх.
Але опускати руки ми не повинні. Принагідно, як ми знаходимося нині у Гаврилівці, ще раз повторюю і наголошую, що село у вас гарне, село у вас, якщо не сказати, прекрасне. Усміхнені, добрі, працьовиті люди, кожен своїми бідами і проблемами. Так от я би вас просив, щоб якщо у вас є проблемні питання у кожного особисто, Чи заявою, чи зверненням, чи особисто через голову передали на адресу влади місцевої. Не звертайтеся зразу на верхи, бо хтось когось консультує і каже, ти тут ніде не звертайся, тобі ніхто нічого не поможе, ти пиши зразу президенту, голові Верховної Ради, в Кабмін, генеральному прокурору і тому подібне. І якщо, уявіть собі, весь потік отих скарг буде туди наверх спрямовуватися, надзвичайно важко вирішувати ті питання. Є проблемні питання, я вас прошу, звертайтеся по любих напрямах вашого життя. По любих. Звертайтеся, скаржтеся на когось, але об'єктивно. У своє рідне село я поїду аж в самий кінець, коли я об'їду всі населені пункти району, а тоді вже буду їхати в Делятин, якщо мене до того часу не знімуть.